Гроші на пенсії є. Зеленський заспокоїв українців. Ба більше, у владі анонсували реформування пенсійної системи вже цього року. Однак якою буде пенсія у 2025 році? Чи буде індексація пенсій? Скільки років стажу потрібно для виходу на заслужений відпочинок? І чи позбавлять прокурорів захмарних пенсійних виплат? Та яка мінімальна пенсія у країнах ЄС? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Згідно з держбюджету 2025 цього року мінімальний розмір пенсії не зміниться. Ба більше, прожитковий мінімум і соціальні виплати залишаться незмінними до 2028 року. Нагадаємо, що зараз мінімальна пенсія в Україні становить 2361 гривню для людей без стажу. Мінімальна зарплата – 8 тисяч гривень, прожитковий мінімум – 2920 гривень. Однак всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав 19 листопада під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні 25-го, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Примітно, що індексація пенсій у 2025 році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити вже в березні приблизно на 10-12%. Однак, навіть якщо пенсія у 2025 році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними, адже при розмірі виплат 3 тисячі гривень індексація на 12% відчувається слабо. Водночас у законопроекті про державний бюджет на 2025 рік уряд пропонує забрати гроші з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до 24 лютого 2022 року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Тобто Ощадбанк зобов'яжуть переказувати залишки коштів на пенсійних рахунках ВПО, відкритих у цьому банку, назад у ПФУ. Крім цього, пенсіонери, які перебували за кордоном, могли у листопаді пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України, за умови проходження ними до 31 грудня кожного року фізичної ідентифікації. Нагадаємо, що наступна ідентифікація пенсій в Україні відбудеться у березні 2025 року. Попередньо пенсії можуть підвищити від 10 до 17%. Вимоги до мінімального стажу для виходу на пенсію у 2025 році також зростуть. Якщо ви захочете вийти на пенсію у 60 років, то ваш трудовий стаж має бути мінімум 32 роки.
У 63 роки від 22 до 32 років стажу, у 65 років мінімум 22 роки стажу. Що пізніше пенсіонер виходить на заслужений відпочинок, то вищий розмір грошової допомоги. Тому суму виплат можна збільшити, якщо відстрочити вихід на пенсію. У 2025 році на українців чекають два етапи підвищення пенсій: індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини».
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
За її словами, підвищення пенсії найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримують збільшення. Це буде залежати від розміру ЄСВ, який сплачується, та стажу. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
Старт пенсійної реформи може відбутися вже 2025 року. Про це йдеться у законопроекті про державний бюджет України на 2025 рік, який уряд доопрацював та направив для другого читання у парламенті. У пункті 31 цього законопроекту доручається Кабінету міністрів України здійснити заходи щодо запровадження з 1 липня 2025 року пенсійної реформи. В уряді та парламенті давно говорять про потребу запровадження накопичувальної пенсійної системи на додаток до солідарної, яка наразі діє в Україні. Зокрема, пропонується частину єдиного соціального внеску, яку сплачують роботодавці, це 22% від зарплати, спрямувати на накопичувальний рахунок працівника та доповнювати цей рахунок добровільними внесками та внесками від держави. Проте є й інші варіанти. У Верховній Раді ще у квітні 2023 року був зареєстрований законопроект номер 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення від великої групи депутатів. Але через рік, у квітні 2024 року, він не набрав у парламенті достатньої кількості голосів та був повернутий на доопрацювання. Відповідно, якщо цей законопроект доопрацюють та повторно внесуть на розгляд парламенту, то він буде суттєво змінений. Згідно тої редакції, яка поки є на сайті Верховної Ради, пропонується роботодавцям перераховувати частину коштів ЄСВ працівників, які ще не досягли віку 55 років, на їхні накопичувальні рахунки у такій пропорції. У перший рік 1% з 22% ЄСВ, у другий рік 1,5%, у третій рік 2%. Ці гроші стануть власністю особи, на ім'я якої відкрито накопичувальний рахунок, а спадкоємці зможуть їх отримати, якщо людина помре завчасно. При цьому передбачається, що накопичувальні рахунки на паритетних засадах у перші 3 роки буде також доповнювати держава до 3% від розміру середньої зарплати.
У законопроекті також передбачено, що у перший рік існування такої системи держава витратить на це майже 31 мільярд гривень. Працівник також зможе докладати додаткові власні гроші на накопичувальні рахунки, щоб його майбутня пенсія була вище. А накопичені на рахунках кошти планують інвестувати, щоб вони збільшувалися, перекриваючи темпи інфляції. Крім того, Мінсоцполітики розробило свій законопроект, який поки що уряд не вносив на розгляд парламенту. Згідно з ним, накопичувальну пенсійну систему планується запровадити з 1 січня 2026 року. У цьому законопроекті передбачені інші розміри та джерела внесків на накопичувальні рахунки працівників.
У перший рік 1% з ЄСВ та 1% з ПДФО, податок на доходи фізичних осіб. У другий рік 2% з ЄСВ та 2% з ПДФО. У третій рік та надалі по 3% з ЄСВ та 3% з ПДФО.
Ці кошти мають сплачувати роботодавці за працівників до досягнення ними 55-річного віку. Щоб отримати більшу пенсію, громадяни зможуть також додатково вносити на накопичувальний рахунок власні кошти. Протягом перших 3 років ці накопичувальні рахунки акумулюються у Державному інвестиційному фонді, а потім громадянин самостійно зможе обрати, де йому їх зберігати, зокрема й у недержавному фонді. Однак у цьому законопроекті підтримка накопичувальних рахунків громадян співфінансуванням з боку держави не передбачена. В результаті пенсійної реформи кожна людина в майбутньому матиме можливість отримати пенсію не нижче 60% свого заробітку, що відповідає європейському рівню, зауважила міністр соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це рівень хороших європейських країн. Ти сплачуєш певні внески в накопичувальну систему або в солідарну. І на пенсії з цих заощаджень тобі виплачують приблизно 60% того заробітку, який ти отримав впродовж життя.
Додам, що наприкінці жовтня голова парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова внесла до Верховної Ради законопроект номер 12165 про внесення змін до деяких законів України щодо пенсійного забезпечення окремих категорій працівників. У ньому, зокрема, пропонується вилучити з закону про судоустрій норми про пенсійне забезпечення суддів та змінити законодавство щодо спецпенсій. Як зазначається у пояснювальній записці до законопроекту, його метою є встановлення єдиних умов перерахунку пенсій незалежно від закону, за яким обчислюється пенсія, у тому числі прокурором, а також єдиних умов призначення пенсії за вислугу років після звільнення з посади служби. Необхідність ухвалення цього закону обґрунтовується тим, що в Україні склалася ситуація, за якою через різне застосування норми пенсійного законодавства за останні 10 років збільшилася кількість позовів до суду щодо призначення та встановлення за рішенням суду пенсій, у першу чергу прокурорами. Тому у законопроекті пропонується наступне.
Пенсію за вислугу років призначати прокурорам після їх звільнення з органів прокуратури. Пенсії для силовиків та працівників прокуратури перераховуються із урахуванням зростання грошових доходів населення України та зростання споживчих цін на коефіцієнт збільшення.
Що визначається відповідно до абзаців 2 і 3 частини 2 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ввести в дію з 1 січня 2025 року за частиною 5 статті 61 Закону України про правотворчу діяльність, яка передбачає, що у випадку, якщо норма закону була визнана Конституційним судом України неконституційною, це не дає підстави судам використовувати при ухваленні рішень норми законів, які вже не діють. Законодавчо визначити, що зміни до пенсійного законодавства можуть здійснюватися виключно окремим законом про внесення змін до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.
Примітно, що в Європі немає єдиної для всіх країн системи пенсійного забезпечення. У більшості країн ЄС використовують декілька систем одночасно: солідарні, накопичувальні, урядові, недержавні та страхові. Пенсіонери можуть брати участь відразу в декількох системах і відповідно отримувати пенсійні виплати з декількох джерел. У кожній європейській країні різні параметри та можливості, які впливають на розмір пенсії її громадян. Проте загальний принцип зберігається: чим більший стаж зарплат та внесків, тим більший розмір пенсії. Загальний трудовий стаж необхідний для призначення пенсії, як і вік виходу на пенсію в країнах ЄС також різний. Так, у Німеччині, Франції, Данії, Швеції, Норвегії потрібно мати стаж не менше ніж 40 років, в Іспанії 37 років, а у Польщі лише 20 років для призначення мінімальної пенсії. Найвищі середні пенсії у таких країнах, як Люксембург – 3 тисячі євро, Швейцарія – 2400, Норвегія – 2000 євро, Данія – 1800, Німеччина – 1400 та Франція – 1200 євро. А найнижчі у таких країнах, як Угорщина – це 400 євро, Латвія – 390, Румунія – 350 та Болгарія – 300 євро. В Україні розмір середньої пенсії становить на 1 липня 2024 року, за даними ПФУ, 5816 гривень, це 140 євро. А що ви думаєте про пенсійну реформу в Україні та який мінімальний розмір пенсії мав би бути, на вашу думку, в нашій країні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.